Володимир Галактіонович Короленко народився двадцять сьомого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в місті Житомирі в родині повітового судді, де зростав в атмосфері любові, поваги і взаємопідтримки. Це, безперечно, вплинуло на формування світогляду майбутнього письменника.
Сам Короленко, который родился в разгар лета, э, не любил отмечать свои дни рождения и по своей скромности, несмотря на свое величие, это был необыкновенно скромный человек и не любил, когда его чествовали. И день рождения его проходил обычно в кругу семьи, на даче.
Шанувальники творчості Володимира Короленка теж відзначають його день народження в тихій ліричній атмосфері. В залі меморіального музею відбувся творчий вечір поетеси, художниці, дизайнера Оксани Науменко, де були представлені роботи з вишивки, графіки, плетіння гачком, аудіокнига, а також звучала поезія.
Где-то там догорают пожарища. Десять лет, как вас нет, а все жалищу. Мировые идеи на привязи. Не ходи на войну, мусор вынеси. А в раю на печи сушат валенки. Не ходи на горшок, станешь маленьким.
Читаєш її вірші чи слухаєш, то перше, що приходить на думку, це Марина Цвєтаєва. Я не люблю, когда стихи льются, рвутся, да.
Багато гостей, присутніх на творчому вечорі, були вдягнені від Оксани Науменко. Серед них виділялася донька дизайнерки Уляна.
Це ще не найкраще плаття в моєму гардеробі. В мене є ще гарніше.
За словами директора меморіального музею імені Короленка, це один із перших таких вечорів у цій залі, але не останній.